Дорогі друзі, ось і настав меридіан мого модулю, який називається «Модерн, влада та природа людини». На перших двох заняттях ми розглянули, як виникло модерне дисциплінарне суспільство, чому воно виникло саме в той час, на початку нового часу, яку роль мав Ніколо Макіавеллі та його твір «Державець», як він впливав на інших мислителів, як він зміг передбачити деякі процеси, які пізніше розвинуться в дисциплінарному суспільстві. А на другому занятті, на прикладі фільму «Сірі вовки» 1993 року, ми розглядали дисциплінарне суспільство Радянського Союзу як таке втілення, одне з найвищих втілень суспільств модерну. Ми побачили певні першопричини і початки тих проблем з елітами, які ми маємо на сьогодні, не тільки на пострадянському просторі, на території Східної Європи, але й насправді на теренах всього світу, і які можливі варіанти виходу з цих процесів. Якщо ви пропустили ці заняття, ви можете купити їх на сайті. Друга частина ж курсу присвячена Африці. Здавалось би, дисциплінарне суспільство, яке сформувалося в епоху модерну на теренах Європи, це суспільство, яке стосується Заходу. До чого ж тут Африка? Але ось ці колоніальні відкриття і надбання західних суспільств в Африці, в Азії призвели не тільки до, скажімо так, збагачення Європи, до викачки ресурсів, до работоргівлі, але й до того, що практики дисциплінарного суспільства і ідеї дисциплінарного суспільства перенеслись з європейського континенту і стали глобальними, тобто вони перестали бути суто європейськими. І навіть більше того, вони не просто перенеслись на терени Африки і Азії, а в багатьох місцях і в багатьох випадках перенеслись найгірші елементи з дисциплінарного суспільства, ті речі, які європейці так чи інакше не дозволяли собі в себе вдома, але які були посутнісні для дисциплінарного суспільства, в найгірших проявах показали себе саме в Африці. Ми бачимо, крім цього, ще й приклади, та як кінець 19 століття, початок 20 століття, це ще епоха віри в розум, такої раціоналізації. Ми бачимо спроби раціоналізувати цю поведінку. Яскравим прикладом цього є Африка і питання работоргівлі, адже работоргівля існувала і до того в людській історії. Вона була в античності, вона була в середньовіччі. Ну, один з таких прикладів – місто Венеція, яке обожнюють всі туристи, поплавати там на гондолах, послухати музику, свого часу розвинулось як пункт работоргівлі. Та чого нам далеко йти, навіть Русь як така, про це пишуть багато і східноєвропейських, і англомовних дослідників, виникла в значній мірі на работорговчих факторіях, на цих теренах, теренах Східної Європи. Тобто це явище, яке було й до того, але що принципово відрізняє рабство давнини від рабства епохи модерну, так це те, що в давнину не потрібно було додаткових приводів, щоб пояснити стан рабства. Тобто людина, яка була рабом, не вважала, що вона посутнісно інша, вона мала інший соціальний статус. Її плем'я було захоплене завойовниками. Вона через борги потрапила в певний рід цієї кабали і змушена була перейти в стан раба або щось подібне. В епоху модерна ж шукається привід, коли люди пояснюють такі концепти, як вищості, боговибраності одних народів, одних груп людей над іншими, які ніби легітимізують і дозволяють поневолювати інших людей, експлуатовувати, ставитись до них не як до людей. І в цьому сенсі Африка є дуже таким яскравим прикладом цього поєднання раціоналізації і темних сторін дисциплінарного суспільства. І на прикладі роману «Серце тьми» Джозефа Конрада, одного з найцікавіших британських дослідників польського походження, який народився на Бердичівщині, який дуже багато подорожував, коли виїхав з Східної Європи, він був саме як моряк, і свої оці досвіди того, що він побачив, зокрема і досвід бельгійського панування в Конго, яке стало такою притчею во язицях, прикладом жорстокої, безжальної експлуатації, яка призвела до величезної кількості жертв, тобто там рахунки йдуть не те, що на сотні тисяч, на мільйони осіб, тобто це, якби відбулося в катастрофі, це би було щось прирівняне до неймовірного геноциду, але в тодішньому світі це більш-менш якби сприйнято було спокійно, що теж багато говорить про дисциплінарне суспільство. Так ось Конрад використовує цю ситуацію, тобто надихається для того, щоб написати «Серце тьми». І «Серце тьми» – це не просто відсилка до темного континенту. «Серце тьми» насправді в кожному з європейців модерного дисциплінарного суспільства. А якщо подивитися глибше, враховуючи, що модерні практики стали глобальними, то «Серце тьми» – це насправді про кожну сучасну людину, І капітан Марлоу, який шукає Курца, з одного боку, ми бачимо, що він ніби симпатизує місцевому населенню, але з іншого боку, він відділяє їх як чужих, намагаючись знайти раціональне пояснення, чому до них треба ставитись саме так, тому що вони інші, вони чужі. Але коли він бачить Курца і бачить, що за цим псевдопрогресом і цивілізованістю стоїть глибинна внутрішня тьма, він уже не може дисоціюватися з ним, сказати, що він є чужий порівнюючи до нього. І Марлоу розуміє, що Курц є відображенням його самого, а читачі, які читають, зрозуміють, що відображення в тому числі й них того, що ми не хочемо побачити, коли дивимося до себе в зеркало. І на першій частині заняття ми розглянемо історію географічних відкриттів європейців в Африці, чим мотивувались люди, коли плили в Африку, які порядки були встановлені, які процеси відбувалися, як це вплинуло на подальшу оцей колоніальний період. Дійсно, на відміну від популярності колоніальних концептів в Східній Європі, колоніалізм в Африці – це класичний приклад, на якому і була побудована ця теорія. Так ось ми побачимо, як колоніальні практики змінювали місцеве життя, як вони впливали і після виходу європейців з багатьох африканських країн. Також ми подивимося на вплив роману Джозефа Конрада. Тобто в першій частині заняття ми побачимо історичний контекст, в другій частині ми розглянемо самий твір, побачимо, які глибокі елементи він зачіпає в підсвідомому та й в свідомому сучасної людини. А в третій частині подивимося про вплив, адже вплив дійсно величезний, ми часто навіть не помічаємо, але «Серце пітьми» так чи інакше і інші твори Конрада присутні навіть в популярних таких франшизах, як «Чужий», екранізація «Апокаліпсис сьогодні» Френсіса Форда Копполи, фактично це екранізація «Серця пітьми», хоч події там відбуваються в В'єтнамі. Навіть в таких ігрових, здавалось би, франшизах, як Warhammer 40 тисяч, які присвячені безкінечній галактичній війні, або Far Cry, також є величезні відсилки до «Серця тьми», починаючи там з назви персонажів і локацій, закінчуючи навіть сюжетними поворотами. Тобто це твір, який зачепив і чіпляє сучасне суспільство, і ми розглянемо, чим саме воно чіпляє. І я впевнений, що це заняття, цей третій семінар в модулі покаже нам такі глибини людини дисциплінарного суспільства, які не просто змусять нас задуматись над нашою природою, над тим, як ми сприймаємо світ, але які можуть стати додатковим стимулом для преображення вас як особистостей. Після цього заняття ви не будете такими, як раніше, це я можу вам гарантувати. До зустрічі і давайте разом відкривати те, що здавалось би неприємне, але те, що є ключом для нашої зміни в кращу сторону. До зустрічі на занятті.